Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Питають фарисеї та книжники, чому твої учні не живуть за переданням? Чому їдять немитими руками? У Юдеї був припис. Навіть там ну, це на рівні так церква вчила, там, ну, церква, синагога що сідаєш, їсти, ти маєш помити руки. Посуд треба мити. Два рази в такій воді, потім в такі. Ну, тобто ціла історія. <кій> І такий припис був, звичайно, не просто так. Не для того, щоб Богові показати, який ти чемний, чи щось інше. Цей припис був для того, щоб зберегти народ від вимирання Банально. Чому? Бо тому що. Це територія, де постійно тепло. І навіть там, де тепло, там бактерії поширюються. І люди просто вимирали. А медицини не було такої, як сьогодні. Вакцинація, антибіотики, різні там дезінфікатори. Такого не було. Напився води якоїсь нечистої. Якоюсь там бактерією, все, горечка вмер, все, поховали та й забули. І це загрожувало вимиранню цілої нації. І для того, щоб їх уберегти просто, щоб вони не вмерли від інфекції, було багато приписів. Свинину не їсти, бо у свинині ті паразити спіруліна, чи як вони там називаються, потім. Не, ї, не не мити, не митими руками не їсти, там посуд мити і так далі. Це чисто для того, щоб люди не помирали. Але діло в тому, що оці фарисеї, книжники, вони ж на цьому не зупинилися. Вони почали розказувати, як треба мити чаші у храмі, а як треба мити чаші вдома, як... і так вже тим захопилися, що забули за основне призначення. Получалося, що. Треба було знати, скільки кроків можна ходити, чи коли, якими міським мити, як їх витирати, з права на ліво чи зліва на право, ну, таких всяких тих приписів цілу купу. Але Бог був дуже далеко. Ми часто у своїх, знаєте, повірте мені, навіть духовних практиках. Часом, знаєте, дуже далеко від Бога. Я, як бачу, це, знаєте, приходять до церкви, мама привела дитину дуже добре. Мама приходить дитину за голову. От то, тут, о, тут, о, тут о, цілує, тут ікону, тепер тут цілуй, тепер тут цілуй, тепер на коліна ставай. А дитина, а на що? Ставай, я тобі кажу, на коліна. Так треба. І з цих всіх, знаєте, таких всяких. Присилуваних, непояснених жестів, ми нічим не відрізняємося від фарисеїв і книжників, про яких говорить Ісус Христос. І він каже їм, добре Ісая про вас писав, ви устами своїми Бога прославляєте, але серце ваше далеко від Нього. То хустку треба обов'язково зав'язати. То плаття має бути по кісточки, розумієте, у жінки. Ні в якому разі вищий колін. Розказую, яке декольте має бути? Скільки має бути за довге декольте. Ще напишіть вік, яким можна, а вже потім вже не діє декольте. Чи може воно діє до 80 років? Я зараз не хочу ламати якісь. Принципи, як люди ходять до церкви, але я хочу вам нагадати слова Ісаї. Ви устами прославляєте Бога, але серце ваше далеко. Чому? Бо тому, що ми стратили дар любові. Ми не вміємо любити і не хочемо любити тих, які поруч з нами. Ми хочемо їх заставляти. Ми хочемо їм підказувати, розказуючи їм, які вони не навчені, показуючи себе, який я мудрий. Я вже знаю, як зайти до церкви, скільки раз перехреститися, вклонитися, потім йти туди, там поцілувати ікону, потім зговорити очі наші це все. Це обрядово. Це добре, я не кажу, що це погано. Але я кажу, що біда, що на цьому все закінчується. І коли Іванилист сьогодні говорить, що де би Христос не приходив, люди бачили і зносили туди всіх хворих, складали на майданах прямо у ряд. Знаєте, як худобу продають, так стоїть ця худоба в ряд, так і тут стабих поскладали. І Ісус Христос ішов, кожен хотів хоча б доторкнутися до Його одежі. Христос не встидався і не лінувався. Він дуже часто і безперестанку ходив бо цими рядами. І що ви думаєте, всі оздоровлювалися? Ні, не всі. Через те, що Ісус не мав селе на всіх не хватало, Ні, неправда. Бо тому що треба було доторкнутися одежі. Його. І дотик, дотик одежі це був індикатор віри того, хто доторкається. Якщо ти вірив, ти оздоровлявся. Не вірив, ти нічого. Бо Тому що через одяг нічого не може передатися. Навіть інфекція не може. Ну, категорично говорити не будемо. Може і через одяг, але там ну, не всі. В основному інфекція це слізові, це, на, на руках вологість і так далі. А на, на одязі ні. Воно висихає і все і гине. І дотик одежі. Ну нічого таке особливо людині не міг передати, крім віри. Згадайте, як Ісус йшов, і жінка кровоточила, витратила весь свій маєток на лікарів, вже нічого не мала, думає, хоч доторкнувся до нього. Бо вона чула, знала, що там оздоровляли, приносили хворих, і він йшов, і вони його доторкалися, і вони вставали. Доторкнулися. Христос каже, хто до мене доторкнувся? Петро каже, Господи, подивись скільки людей навколо тебе. Вони до тебе і зараз без кінця доторкаються. Я там знаю, хто до тебе доторкнувся. Тобто самей самий одяг його, це не був якийсь такий, що підключився до якоїсь розетки, і по тобі ток пішов. Таке благодать Божа бухнула на тебе. Хі -хі, ні. Дотик людини до одежі яка мала віру, яка мала чітко сформульовану віру, що вона хоче, і чітко сформульовану віру, що вона в то вірить, доторкнулася. І Господь відчув, тому поняття у тих хворих, що лежали багато на Майданах, так? Один були часи, що дві треті оздоровлювалися, були часи, що одна третя із тих всіх, що принесли. А були, були варіанти, що всі оздоровлювалися, і були випадки, що ніхто. Біблія про це не пише, бо це не має значення для нас. Бо не для статистики Христос їх оздоровляв, а для того, щоб укріпити у вірі. Тому і вам кажу: не жить для статистики і не ходіть до церкви для статистики. А Різдва Богородиці Бог, неділю, Христопокліну, той по воздвиженню повездвіженню. Ну і так, ми так любимо рахувати, Бо ви не треба статистики. Богове, треба жива присутність Тебе в храмі, щоб наповнити себе Божою благодаттю, укріпитися у вірі, прийняти тіло кров Христа, що дає нам спасіння і життя вічне, і бути тим, хто розносить не інфекцію, а Божу любов і ділиться нею. Щоби спасати людей, які прийшли, або які потребують Спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!